Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 12 травня, неділя. До речі, сьогодні День матері. Я вітаю всіх матерів і бажаю усіляких гараздів, а в першу чергу перемоги і щоб всі сини і дочки повернулися до своїх мам. У неділю у мене традиційно програма «Від неділі до неділі», програма про події у світі, які, на мою думку, варто згадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Отже, давайте подивимося, що відбувалося протягом цього тижня, що я вибрав для того, щоб ще раз згадати. Неділя, 5 травня. Ну, крім того, що був Великодень, так, у православних християн, у неділю відбувалися ще інші події. У Францію прибув з державним візитом, ну, вперше з 2019 року президент Китаю Сі Цзіньпін. Це насправді для нас дуже важливо, на мою думку, бо зараз одразу було сказано, що питання і України, питання на Близькому Сході, воно буде там в порядку денному одне із головних. Ну, там є ще питання торгівлі з Китаєм, проблеми, тому там і взяла участь і Урсула фон дер Ляєн у першій зустрічі, але в будь-якому випадку це насправді знаково. Він вибрав для себе три країни: Францію, потім буде Сербія і Угорщина. Так що ця поїздка, вона тою чи іншою мірою дасть відповідь, наскільки він збирається там підтримувати чи не підтримувати Росію, хоча вже була ніби заява, що він підтримав ідею Макрона, що було перемир'я, щоб це було у всіх конфліктах в всьому світі, що ніби обіцяв, що не буде якось допомагати чи продавати зброю. Ну, але побачимо з часом, як насправді все це буде відбуватися. Також у неділю у Панамі, так, на президентських виборах з великим відривом переміг консерватор Хосе Рауль Муліно. Ну, йому дали 34%, це 9 пунктів він випередив свого головного суперника Рікардо Ломбано. Насправді там у Панамі тільки однотурові президентські вибори, тобто хто набирає більше відсотків голосів, той і перемагає, стає президентом. Понеділок, 6 травня. Знову Франція. От якраз президент Франції Еммануель Макрон у понеділок, 6 квітня, на початку державного візиту свого китайського колеги Сі Цзіньпіня закликав до координації з Пекіном великих криз в Україні та на Близькому Сході. Французький лідер також хоче справедливих правил торгівлі, ну, те, про що ми з вами вже говорили. Чад. У понеділок, 7 травня, жителі Чада голосують за припинення, там військова хунта. От вони там вибирають між головою хунти, генералом Дебі Ітно, та його прем'єр-міністром Сукесом Масрою, колишнім противником, але який перейшов на його бік. На виборах беруть також участь колишній глава уряду Альберт Пахімі Падаке та ще сім інших кандидатів.
Близький Схід. Палестинський ісламістський рух Хамас заявив у понеділок ввечері, він заявив, що він приймає угоду про проект, ну, угоду про перемир'я, яку передали йому посередники і катарські та єгипетські, ну там, щоб зовсім вивів всі свої війська із сектора Газа Ізраїль, щоб повний обмін заручниками, але Ізраїль вже заявив, що це не відповідає тому проекту, який пропонував Ізраїль, і він буде далі продовжувати наступати на Рафах. Вівторок, 7 травня. Коли США, колишня порноактриса Стормі Деніелс, яка є центральною героїнею, якщо можна так сказати, судового процесу над Дональдом Трампом, дала, ну, свідчення і розказала про свої стосунки сексуальні, як вони познайомилися в 2006 року. Тут навіть CNN повідомляє, що вона з такими подробицями розмовляла, все це розказувала, що суддя Хуан Мерчан навіть її там деколи змушений був перебивати, щоб вона не продовжувала такі подробиці розказувати. Ну і в Шотландії новий лідер Шотландської партії незалежності був обраний вівторок, 7 травня, місцевим парламентом. Ну, як би там не було, колишній прем'єр-міністр Хумза Юсаф, він пішов у відставку, бо там був незадоволений позицією екологів. От тепер Шотландія має нового прем'єр-міністра. Середа, 8 травня. Франція. Олімпійський вогонь прибув в Марсель 8 травня, і Макрон заявив, що ми вступаємо в ігри. Ну, відбудуться влітку ігри в Парижі. США. У середу, 8 травня, президент США Джо Байден вперше попередив Ізраїль, що не постачатиме певну зброю Ізраїлю, якщо він зробить великий наступ на Рафах. Ну, мова йде, зокрема, про артилерійські снаряди. Також у США Марджорі Тейлор Грін, палка прихильниця Трампа, вона не змогла відправити спікера Майка Джонсона у відставку за те, що він ставив на голосування, проголосували проект за допомогу Україні. Більшість республіканців та й переважна більшість демократів не підтримали її пропозицію. Четвер, 9 травня, Близький Схід. Прем'єр-міністр Ізраїлю у четвер, 9 травня, на наступний день після погрози американського президента призупинити певні поставки зброї, якщо його армія увійде в місто на півдні сектору Газа, підтвердив, що якщо єврейській державі доведеться триматися самостійно, воюватиме сама. Ну, це насправді серйозна заява. Чад, ну, в Чаді от, <laughs> в понеділок відбулися вибори, а вже попередньо в четвер об'явили переможцем голови хунти генерала Махамата Ідріс Дебі Ітно.
який, за даними попередніми, набрав 61,03%, а його основний конкурент, тобто прем'єр-міністр Лукас Масра, набрав 18,23%. І от першому і другому по 40 років. Ну, бачите, все-таки буде і далі керувати. П'ятниця, 10 травня, Близький Схід. Президент США Джо Байден заявив, що Америка не надаватиме Ізраїлю наступальну зброю на Рафах. І у п'ятниці у звіті Державного департаменту говориться, що він знайшов обґрунтовані докази того, що використання Ізраїлем американської зброї під час війни порушувало міжнародне гуманітарне право. Ну, це ще більше доповнення, да, до тої заяви, що він не надаватиме. Ну, Ізраїль, бачимо, він все-таки вирішує, що він буде продовжувати наступ на Рафах. Малі. Міжмалійський діалог за національне примирення, очолюваний хунтою, рекомендував продовжити перебування військових при владі ще на 2-5 років. Ну, цікаво, скільки виберуть, напевне, 3. Крім того, коли відбуватиметься демократичний перехід, полковник Асімі Гоїта, ну, це голова, так, хунти, зможе бути кандидатом в президенти. Малійські військові прийшли до влади 4 роки тому. Бачимо, що в Африці останнім часом дійсно роками багато державних переворотів, багато військових приходить до влади. І, до речі, серед цих країн є ті країни, яким допомагає Росія через свої приватні, до речі, військові компанії, яка має дуже хороші з ними контакти, як це, до речі, було в Нігерії, так, коли спочатку французів сказали, щоб вони покинули військових, потім до американців, а потім на американську базу зайшли навіть російські військові. Тобто там Росія потихеньку свій вплив, скажімо так, збільшує. І варто і Сполученим Штатам Америки, і іншим країнам, які мають свої там інтереси, трохи з цим почати розбиратися, щоб Росія мала ще і проблеми там. Грузія. Субота, 11 травня. Грузії опозиційний оцей протест, рух проти так званого закону про іноземних агентів, він не зменшується, і пишуть, що у суботу, так, близько 50 тисяч людей вийшли на протести в Тбілісі. Ну, для країни, яка має там близько 4 мільйонів громадян, 50 тисяч – це насправді дуже-дуже багато. Побачимо, чим це все закінчиться. Президентка обіцяла, що вона накладе вето, але правляча партія ніби має можливість це вето подолати. Ну і неділя, 12 травня, у дружній нам Литві відбуваються президентські вибори. Виберуть знову на новий термін, на п'ятирічний термін президента. Чинний президент Гітанас Науседа, він за всіма опитуваннями на першому місці, але не знають, як пишуть місцеві ЗМІ, хто буде на другому, чи чинний прем'єр-міністр Інгріда Сімоніте, чи Ігнас Вегеле. Це юрист, який боровся проти вакцинації та обмежень під час COVID-19. У будь-якому випадку, не зважаючи на всі ці події, які відбуваються, які насправді є і цікавими, які певною мірою торкаються України, для України зараз головне – це отримання допомоги від наших партнерів-союзників якомога швидше і якомога більше. Бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!